Що би ви сьогодні хотіли сказати, побажати, звернутися до радіослухачів?
Хочу побажати саме перше витримки зараз, сили, сили такого духу триматися і вірити в те, що зовсім скоро прийде, наступить наш світанок, світанок стане нашою перемогою, і ми всі на кінець врешті збудемося того гніту російського, який давив на нас багато століть, дуже багато століть. І це аж зараз, знаєте, так дуже явно стає. Можливо, люди раніше того не помічали. І, і ще книга також була.
Лояльніше відносились, може, до того.
Так, так, лояльніше. І ще книгу я випускала ще також з таким бажанням, знаєте, щоб ті, хто вивчає українську мову, щоб вони могли побачити її багатогранність, її таку чуттєвість, щирість, м'якість, ніжність. І, і, і це їм надихнуло вивчати. Дуже багато зараз людей переходять, і це прекрасно. Наша мова має бути в нас в державі єдиною і мовою державною. Ну, тому я бажаю всім, всім слухачам сили, Божого благословення, терпіння і йдемо разом до перемоги з Богом.
Дякую вам, що ви завітали до нас. Дякую за розмову, дякую за цікаву бесіду і, можливо, під завершення поезія ще від вас.
Маестро дощ. Так філігранно барабанить дощ, вистукуючи краплями мотиви, наповнюючи павутинням площ величною симфонією зливи. Стихає галас безупинних мрій, сповільнюється мить, щоб увібрати цілющу музику незайманих надій, яку під силу лиш дощу зіграти. Так філігранно барабанить дощ, невимушено, тонко, величаво, змиває кіптяву із посивілих площ. Все оживає, що ж, маестро, браво! Я думаю, що цей маестро змиває і кіптяву із наших душ, ну, мається на увазі. Зараз у нас дійсно Україна роз, розквітне.
Дякую. Всього доброго вам і разом до перемоги.
Так, дякую вам, разом до перемоги.
Ви слухали інтерв'ю з бориславською поетесою Галиною Британ. Розмова йшла про збірку «Світає», яка побачила світ у дві тисячі двадцять другому році.